Ну і щось обірвалося, я так не виключав спеціально. Нехай буде, назву відео "Бляха номер 2". Ось, Віталій, оце я вийшов тепер на той перший поверх, чистий перший поверх. Тут у мене такий зал, і виставковий, і картини, і тенісний стіл стояв. Ось оце, Віталій, тенісний стіл. Оце залишилося від нього. Бачу ті роги. Ось тенісний стіл. Ну і тут трохи покажу бляхи якраз, бо ти вчора писав слово "бляха". Ось. Ось бляха з даху отої частини, бо так в цілому була хата накрита шифером. Я бляху не признаю для житлового будинку, бо, ну, метал є метал. Якщо екологічно це розглядати, для здоров'я не корисно. Шифер був екологічний шифер, і він був кращий. Він є кращий. Ось ще, Віталію, бляха, ось там, бачиш, купа бляхи, то я вже стягнув з потика, витягую. З потика витягую, ну і чому? Я десь щось накривати хочу. Деяку можна вирівняти, хотів отам дашок зробити, ось там вдалині, но ось тут, до речі, зробили. О, до речі, хлопці були той рік ще. Накрили ми той камін з тим, він, до речі, здається, зберігся.